Незалежна Україна тривалий час жила за радянськими законами. З'явилась посада президента, нові форми керування, а документу, який би регулював спілкування між гілками влади, не було. До того ж, новообраний президент Леонід Кучма та голова Верховної Ради Олександр Мороз прагнули управлінську ковдру будь-що перетягнути на себе. Колишні союзники перетворилися на запеклих ворогів.
І е, нарешті все це протистояння завершилося у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року підписанням Конституційної угоди. Сторони погодилися на те, що приймається закон про владу у варіанті президента з незначними доповненнями, е, зробленими спікером. І, відповідно, після цього відпало питання про те, хто, е, якою є держава Україна. Якщо до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Україна була парламентсько-президентською республікою, то після закону, після Конституційної угоди вона перетворилася на президентсько-парламентську.
Україна стала державою з президентсько-парламентською формою правління. Президент Кучма отримав значні повноваження. Крім того, сторони домовились протягом року розробити і ухвалити нову Конституцію України.
Я відразу скажу, що я припустився при тому кількох помилок, і основна з них була та, що, керуючись традицією, яка була вже закладена попередниками, ми створили Конституційну комісію в складі представників і президента, і Верховної Ради, і Кабінету міністрів. Так робити не можна було. За текстом чинної на той час Конституції, в частині, яка стосувалася проблем Конституції, це справа парламенту. Якби так сталося, ми б швидко ще в дев'яносто четвертому чи дев'яносто п'ятому році прийняли Конституцію.
Рік минув, Конституцію не ухвалили, а протистояння загострилось. Олександр Мороз оголосив, що конституційний договір більше нелегітимний. Президент стояв на тому, що договір діятиме, поки не приймуть основний.